Політична студія обласного телебачення «Галичина» вітає своїх глядачів. Сьогодні темою нашої розмови буде антикорупційний форум «Рух за очищення». Поруч зі мною працює радник голови Одеської державної адміністрації, куратор антикорупційного форуму в Івано-Франківську пані Надія Яшан. Разом з нею приїхав до Івано-Франківська Роман Григоришин, координатор антикорупційного форуму і працівник Одеської державної адміністрації, і Роман Реведжук, керівник прес-служби антикорупційного форуму в Івано-Франківську. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Отож, ми сьогодні із вами маємо дуже важливу тему. Тему антикорупційного форуму. Відразу хочу сказати нашим телеглядачам, що антикорупційний форум уже відбувся в трьох областях. Які це області?
Ну, перше, це, звичайно, Одеса, Одеська область, так як Михайло є головою обладміністрації в Одесі, ми розпочали там. Потім другий у нас був уже у Києві. Ну і, звичайно, ми хотіли подивитися, як реагує на корупцію, чи хоче боротися із корупцією Харківщина, і ми поїхали туди. Сьогодні ми вже будемо на Західній Україні. Перед кожним форумом я зустрічаюся з людьми різних організацій, різних напрямків, політичні партії і веду з ними перемову. Що вони думають, що вони хочуть, як вони вважають, чи те, що відбувається зараз в Україні, наскільки це важливо для нас, наскільки важливо ці питання корупції і чому вони не розглядаються і не доводяться до логічного завершення. І абсолютно в кожному обласному центрі, незалежно від того, де знаходиться, в якому кінці України, я чую абсолютно одне і те саме, що боротися треба, і трошки те розчарування після революції ем, каже нам про те, що нам уже негайно треба діяти, а не чекати, коли зміниться ще щось, ще щось, тому що наші проблеми, вони тільки нагромаджуються, а розвитку е, і вирішення цих проблем немає.
Я працюю також, ми колеги з пані Надією в команді Михайла Саакашвілі. Це перше. Друге, це те, що якось так склалося, що ще студентських років, тобто тема антикорупційна, вона була, була мені дуже близька, і навіть коли потрапив, потрапив зразу в Верховну Раду на стажування, то перші такі законопроекти, до яких я мав причетність, це були антикорупційні законопроекти дві тисячі одинадцятого року. На жаль,
Пане Романе, ви дуже молода людина, і ви кажете про те, що ви вже е, мали дотичність до серйозних політичних розробок, адже розробка законів – це серйозна робота. Де ви вчилися, звідки ви родом?
родом я з міста Косова, це Івано-Франківщина, а вчився я в Інституті міжнародних відносин університету Шевченка.
А ви, пані Надію, ваша е, вимова теж видає в нас, е, видає вашу, нашу землячку.
Так, моє коріння з Івано-Франківщини, з Городенківщини. І е, не дивлячись на те, що я двадцять років тому поїхала вчитися до Одеси і там залишилася, е, мені все одно сюди приємно приїжджати, і я навіть не знаю, де моя домівка більше, напевно, все ж таки тут, де моє коріння. І е, мені хотілося тому долучитися до цього форуму, особливо на Івано-Франківщині.
Як сталося так, що голова Одеської державної адміністрації запросив вас на роботу? Вас?
Ну, в мене склалася така ситуація, що в, рівно рік назад ми, я був радником голови Держагентства з інвестицій і запускав проект Let's Invest Ukraine в Сполучених Штатах Америки. Коли я повернувся, то десь дотично до, до цього проекту команда якраз зайшла працювати в інвестагентство в Одеській обласній адміністрації, і вони запросили приєднатися, але якось тоді ще були такі різні політичні домовленості, ми готувалися всі до місцевих виборів, і якраз після місцевих виборів наша спільна знайома, заступник губернатора Соломія Бобровська, вона з Рівненщини, до речі, вона запросила також, сказала, що там є деякі, як то сказати, недопрацювання по якраз напрямку молоді, а все-таки там більшість свого життя професійного я все-таки займався молодіжними тематиками. Тому спочатку очолив, очолив відділ молоді, ну і почав там далі рухатися в адміністрації.
Як показує практика, що Західна Україна, особливо Косівщина, там Івано-Франківщина, в цілому вони є такими активними в боротьбі з корупцією. І це насправді говорить про те, що ми маємо великий шанс на сьогоднішній день все-таки зламати ту систему і побороти корупцію, яка є найбільшим шкідником нашої країни. І що стосується от запрошень в Одеську обласну адміністрацію, то, напевно, немає такої активної молодої людини, котра би також не подавала заявку на вакансію в Одесу. І я хочу, я хочу зізнатися, я також подавав заявку на конкурс голів районних державних адміністрацій.
Ви, наприклад?
Ем, бо починаючи з дві тисячі четвертого року, перший, перша помаранчева революція, коли я приїхав туди, і так той весь революційний період, він, е, я жив ним, і я живу і далі. І на сьогоднішній день в мене Майдан залишився в серці, революція відбулася в голові, і ми з холодністю розуму повинні зараз тут на місцях е, долучатися до активних подібних таких проєктів, як цей. А він на сьогоднішній день, Український рух за очищення, він є один з проєктів, який дає нам базу для цієї боротьби. І було би, ну, було би неправильно, якщо молодь би не долучалася. І, відповідно, коли я отримав меседж, що це є тут, і моя батьківщина Івано-Франківщина, я завжди кажу, що я гуцул по національності, бо народився на Косівщині, то Я не мав права цього не зробити. Це було б абсолютно неправильно. Я залишився тут, долучився. І мені дуже приємно, що надто багато молоді захотіли і почали допомагати. А також
Пані Надія, рух за очищення, ось каже Роман, дуже багато молоді бере в ньому участь. Але рух за очищення, головні його напрями, головні його складові.
Головне те, що ми повинні зараз об'єднатися всі. Ми маємо цілі, ми знаємо, що ми маємо робити і як нам далі йти. У нас буде підписаний меморандум, і ми думаємо, що протягом цих поїздок по областях інших ми зберемо більше мільйона голосів за підтримку цього меморандуму. Ми говоримо про те в меморандумі, що наш уряд сьогоднішній не справляється зі своїми обов'язками. Ми говоримо про те, що він має бути змінений. Можливо, це буде технічний уряд на місяць, на два. Можливо, це буде той уряд, який зможе стартанути ситуацію, яка у нас зараз якась безвихідна. Ми хочемо показати, скільки людей зараз переживає тим, що відбувається в Україні. Ми маємо дуже важкою ціною Революцію Гідності пройдену. Ми хочемо, щоб ці імена цих хлопців, які загинули за кращу Україну, щоб ми маємо ми в боргу перед ними. Тому ми сьогодні маємо об'єднатися заради того, щоб йти далі. Майдан, зараз багато говорять про третій Майдан. Зараз не час третьому Майдану. Можливо, цей третій Майдан – це якраз і буде об'єднання у кожній області заради якоїсь єдиної цілі.
Додати, що ми так, коли в кругу, в кругу робочі, робочих груп, оргкомітету, коли обговорювали, та і завжди посилалися, згадували Київський, е, Київський антикорупційний форум. І якраз це, напевно, були слова Романа, та, що коли ти там був в тій аудиторії, де було там близько п'яти тисяч людей, е,
Угу.
більше п'яти тисяч.
зібрали всю абсолютно і політичну, і громадську тусовку, і відчуття було, що от Майдан відбувається там, але він відбувається не з мусорними баками, він відбувається не в форматі криків, ганьба і так далі. Він відбувається, і це інтелек-, це інтелектуальний Майдан.
Конкретних дій.
В інший спосіб.
Я доповню, що на Майдані ми всі шукали розуміння, що далі, і е, говорив про то не один раз, що нам потрібно платформувати Майдан.
Так, тобто
І коли я був на антикорупційному форумі в Києві, я побачив платформу Майдану. Бо ми не, як сказав Роман, ми не з мусорними баками, ми ж не зможемо з ними, з, з сміттєвими баками змінити країну.
Сміттєвими.
Це одноразові такі акції. А там відбулося Там база та платформа, яка нам потрібна була для укріплення ідей Майдану, для подальшого розвитку цих ідей, для доведення їх до логічного завершення і отримання результату для країни.
Пані Надія, пане Романе, ви працюєте в Одеській ОДА. Скажіть мені, будь ласка, чи вдалося вам уже ось, власне, якісь, ну, можливо, невеликі платформи, але певні платформи створити для цього, от, з приводу того, що каже Роман?
Ну, я особисто була членом комісії, коли обиралися голів райадміністрації, про що Роман сказав, і я була дуже здивована тим, наскільки велика підтримка Михайла Саакашвілі і наскільки люди повірили йому. Тобто нам подавали більше шість з половиною тисяч заявок з усієї України і, і навіть за межами. Ми знаємо, що в нас є декілька голів райадміністрації, які покинули, але вони є вихідцями України. І зараз у нас ідуть конкурси на заміщення посад начальників управлінь, і я бачу, я також є членом цієї комісії, я бачу, що люди вірять і вперше, можливо, вони розуміють, що сьогодні може просто прийти вулиць, з вулиці людина, яка має освіту, яка має знання, і вона може допомогти. І я вважаю, що от саме оця платформа в обладміністрації, і це таке живе середовище, яке зараз панує в Одеській обласній, обласній адміністрації, воно має бути і по всій Україні.
Адміністрація.
Люди мають бути впевнені, що їхні знання мають важливість і мають значення.
Я би хотів відзначити дві речі, які я побачив в Одеській обласній адміністрації, які дуже сильно імпонують. Я страшно ненавиджу бюрократичний апарат. І це те, з чим треба нам боротися, від чого нам треба відходити. Попрацювавши там в Європі і в Штатах, ти просто розумієш, коли все вирішується, тобто автоматизовано і дуже швидко. Коли там, навіть я дивлюся в кооперації там, з молодіжними організаціями в Одесі, так, коли організація, так, вони, можливо, можливо, не завжди дисципліновані, так, вони там можуть звернутися сьогодні, що нам на завтра потрібен зал. Але коли сидить чиновник, якого фактично крім інших зобов'язань, крім того, щоб обслуговувати і допомагати інститутам громадянського суспільства проводити якісь речі, він бере просто-напросто, напишете лист, тоді ми це ми завізуємо і так далі. Це все повинно відбуватися якось автоматизовано і дуже швидко. Ми повинні робити все, все можливе для того, щоб, ну, дати можливість тим людям, які роблять безкоштовно те, що ми би мали робити. Так? Для того, щоб почалися зміни в державі, має бути критична маса громадянського суспільства.
Але ви кажете про те, що ці зміни мають уже мати певні наслідки. Які наслідки ви бачите? Які ці зміни вже мають проявитися? Адже люди, які е, пережили помаранчеву революцію, вистояли на Майдан, послали своїх синів захищати рубежі України, вони нарешті хочуть побачити, як Україна насправді будується, які цеглини закладаються в Україні.
Ну, я скажу тільки по кадрових, по кадрових призначеннях, що зараз ти не, будь-яка команда з будь-якої політичної сили не може поставити на будь-яку одиницю штатну там, керівну посаду, вона не може поставити будь-яку людину там з... Тобто зараз громадянське суспільство настільки відфільтровує, вся інформація є доступною, що навіть ті, можливо, закорумповані старі люди, так, вони все рівно намагаються, якщо роблять якісь за домовленістю призначення, вони намагаються підлаштувати ту людину під е, запити цього ж самого громадянського суспільства. І це вже зміни, це вже наслідок.
Бачите, Романе, вік не завжди є ознакою корумпованості. Дуже часто і молоді люди хворіють такою хворобою.
Я погоджуюсь з вами, я хочу ще додати до всього, що ми зараз е, е, законсервувалися в старому політиканському, в старій політиканській формі, і нам потрібно е, знаходити нову політичну еліту, нову еліту. Взагалі нам потрібна нова еліта, бо стара еліта, вона сама по собі засиділася. І є така, е, знаєте, як закупорка вен. Потрібно влити нову кров. І е, правильно Надія сказала, що е, абсолютно кожна людина з вулиці може прийти з вищою освітою і працювати. Ось там наша еліта. Наша еліта на базарах, яка з вищими освітами е, працює і перемерзає взимку для того, щоб якось вижити в цьому, в цій складній ситуації. І потрібно шукати еліту, котра е,
Але таку еліту треба ще й вчити, тому що ми кажемо образно, прийшов з вулиці чи прийшов з базару.
потрібно... Це ми маємо можливість.
Треба вчити. Вчити як?
Ми маємо можливість. Там люди з вищими освітами, дві-три вищих освіти. У мене товариш, який працює на базарі, возить е, з-за кордону е, речі і продає їх. У нього три вищих освіти. Чому, чому його вчити потрібно?
Це, пані Надія, вчити як?
Ви знаєте, дивлячись,
Вчити управляти, вчити керувати, адже це дуже непроста справа.
Краще п'ять років вчитися, чим п'ять років красти.
ви знаєте, ну, ми дивилися, коли розглядали різних, різних людей, які подавалися до нас на конкурси, ми бачили, що немає профільної освіти у людини. І по закону про держслужбу це є проблема, тому що, в принципі, людина має мати і профільну освіту, і стаж роботи. Але якщо людина вийшла після університету, в неї немає стажу роботи, то в неї ніколи її не буде, бо наш, за нашим законом.
Але де ця людина може навчитися?
Але дивіться, ми е, спеціально запрошуємо людей, в яких немає, е, немає довгих років працювання в держслужбі. Для чого? Для того, так, для того, щоб ми розбавили нашу ситуацію в Одеській обласній адміністрації.
Навиків.
Знаєте, я коли прийшла, я прийшла трошки раніше, як Михайло приїхав до нас. Я прийшла в управління культури, е, виграла конкурс на посаді заступника начальника управління культури. І мені було незрозуміло, як Роман сказав, що чому так довго тягнеться там різні процедури, якщо можна це все логічно зробити дуже швидко. Я людина, яка не була в цій системі, і мені збоку дуже видно їхні прогріхи. І коли я питала начальника управління, чому так, вона мені відповідала завжди одне й те саме, тому що ми завжди так робили.
І коли, розумієте, коли ми зараз вводимо нових людей, отаких як Роман і інших, які не працювали в цій системі, оце є якраз та нова кров. Мені е, із команди реформаторів е, колись зробили, похвалюся вам, е, гарний комплімент. Сказали, що я рік пропрацювала в обладміністрації, але чиновником не стала. Тобто людина має бути не чиновником в тій системі влитися, а вона має бути понад системою і треба якийсь мати імунітет до того. То ми якраз шукаємо тих молодих людей, і не обов'язково молодих, але тих дієвих людей, які можуть щось змінити.
Отож, де навчитися?
Де навчитися? Ну, до речі, в, от, в одеській адміністрації однозначно.
В одеській адміністрації?
По-друге, я скажу, що, напевне, все-таки е, вищий ешелон громадських активістів, грантових організацій, вони зараз орієнтуються на Одесу, це раз. І друге, і за допомогою їхніх можливостей, їхніх контактів, у нас абсолютно майже кожного тижня відбувається то навчання для жінок держслужбовців, за це приїжджають міжнародні експерти, які вчать, які розказують.
Так.
Що цікаво, так, оце молодше покоління, яке прийшло, там, нове реформаторське, так, воно з радістю там ходить на е, ці всякі тренінги, навчання, хоча там все майже абсолютно в кожному випадку майже все оплачують. А от коли ти звертаєшся там в райадміністрації, де ще залишився там, наприклад, старої системи апарат, то людина думає, та в мене та субота, неділя, вихідні, то що я буду їх тратити на якесь навчання в Одесі? Хоча вже її проплачуються і так далі. Вона думає,
Це мається на увазі, що люди можуть приїжджати з різних областей?
так, так. Ну, в основному ми робимо зараз акцент своїми силами на е, апарат, да, Одеської.
Одеською, так. Але то є по різних областях, ті самі грандові можна і вигравати і на Івано-Франківській, і на всі інші області. Було б дуже цікаво, і якби на місцях в інших областях також зацікавилися цим.
Пані Надія, чи є це теж одне із тих питань, які ви ставите, організовуючи антикорупційний форум?
Звичайно, ми і там же шукаємо таких же ж людей, які хотіли би, які би могли змінювати, які би долучилися до цього руху.
Романе, я розумію, що на вас покладається обов'язок такого комунікатора між організаторами і між громадянами. Як ви справляєтеся з цим, що робите?
Ну, не вперше, так що все під силу, головне працювати, працювати, ще раз працювати. Я би хотів подякувати всім інформаційним партнерам, журналістам за те, що долучилися до висвітлення цієї події, а також хотів би закликати й інших, хто не долучився з певних причин, що нам і надалі потрібна буде інформаційна підтримка для того, щоб рух за очищення могли побачити в кожній, в кожному селі, в кожній хаті, щоб могли прочитати і знати, куди звернутися, де прийти і де можна долучитися і е, зайняти якусь нішу в цьому русі. І хочу додати щодо навчання. Зараз дуже багато як політичних, так і неполітичних студій куди можна е, прийти і бути студентом. А також я не бачу жодної проблеми на місці організувати свою студію з молоді, з громадського активу і е, починати навчання на місці. Це абсолютно немає жодної проблеми. Без допомоги влади.
Тобто хочеш зробити – зроби.
Візьми і зроби, і без проблем воно все в тебе вийде. Головне бажання
Романе, скажіть, будь ласка, ось коли така ситуація здійснюється, то якщо говорити про інвестиції, якщо говорити про економічний розвиток, розвиток фінансовий, промисловий, чи це сприяє?
Е, такі речі. Ну, е, Надія вже сказала, що в нас основна ціль зараз, так, ми побачили після роботи в Одеській обласній адміністрації, де основний тормоз, де основний стоп-кран, так, наших змін.
Ось той стоп-кран, який заважає приходу інвестицій, заважає новим напрямам, заважає новому розвитку.
Та оцей, та, та. Оцей стоп-кран, він зараз не на рівні, якщо ми говоримо про Одеську область, він на рівні, е, на рівні уряду.
країни.
Е, і я вам скажу наступне, дуже простим прикладом. Е, Приходить е, компанія, у нас десятки, напевно, перемовин було з міжнародними авіалініями, які готові були зайти, дешеві лоукости, які готові були зайти і взяти базою там Одеський аеропорт. Але е, регулятором цих процесів є агентство, Державне авіаційне агентство. І якраз це державне агентство, воно рухається в векторі Кабінету міністрів. І там от монополісти, вони там впливають на це агентство, і їм, звісно, невигідно е, запускати дешеві європейські чи турецькі авіакомпанії. І тут ми знову впираємося в них. Тому нам потрібно...
Пані Надія, напевне, таких стоп-кранів багато.
Багато, знаєте, ініціативи ті, які у нас були на рівні області, вони зупинялися в Києві. І нам дуже прикро, тому що дуже багато є фірм, які приходять до нас з інвестиціями. Чому? Тому що у нас є Михайло Саакашвілі, це людина з світовим іменем і людина, якій довіряють. Але навіть оті, ну, маленькі ініціативи, які йдуть від Одеси, які могли би перерости у справжні великі дива, як ми зараз чекаємо траса Одеса-Рені, про це дуже багато говорилося, і ми почали би вже її робити, якщо би нас не тормозили в Києві. І це дуже прикро, тому що ми не до себе додому запрошуємо щось нам відремонтувати, а ми хочемо для Одеської області показати результат. І е, я думаю, що якби Михайло не був такий енергійний і е, якби він не їздив до Києва і не боявся на камери, без камер говорити те, що він думає про владу, то, можливо, ми би ще були в якомусь ступорі трошки ще якийсь довгий час. Але Михайло чекати не може, йому треба показати результат уже, і він звик так діяти в Грузії. Звичайно, що в Грузії було легше, тому що він був президентом. Тут він голова обладміністрації. І ми розуміємо, що насправді не зміна прізвищ в уряді має результат, а зміна тої системи і того підходу. От якщо нам вдасться зламати це, то тоді у нас буде зовсім інша ситуація, тоді у нас будуть інвестиції, тоді нам буде легше працювати уже на місцях у кожній області, і тоді ми можемо світові навіть показати наш результат, бо до України зараз дуже прикована увага. Але поки що ми не можемо результати ці показати, тому що, знову ж таки, впираємося у тормоз, як каже Рома.
Я би ще хотів сказати, що той стоп-кран, він не тільки на рівні держави, уряду, а він є й на місцевому рівні. І на антикорупційному форумі будуть озвучені деякі прізвища головних корупціонерів чи не головних корупціонерів, тих якраз стоп-кранів, котрі на місцевому рівні е, мішають нам е, робити зміни. Тому е, це не буде дивиною, це буде тільки початком. З форуму почнеться, і е, ми будемо, я буду, би хотів запросити всіх долучитися до форуму. Будуть панельні сесії, в яких можна буде попрацювати, можна буде висловити, дати свою думку. Всі ці думки будуть зібрані і буде, ми працюємо в напрямку алгоритму вирішення проблеми, запропонувати, як ми бачимо алгоритм запропонувати. Ми не тільки говоримо про критику, це неправильно. Ми говоримо про те, як вирішити ту чи іншу проблему. І шукаємо підходи.
Як врешті-решт одержати результат, позитивний результат?
Я вам скажу так, ще до, доповнюючи до тих слів, що сказали мої колеги. Е, от прийшовши, я колись десь роки два назад був е, по одному проєкту, був всередині обласної, Одеської обласної адміністрації. Те, що воно було, воно фактично віддзеркалювало процеси всередині будівлі Кабінету міністрів. Тобто ходять собі чиновники від кабінету до кабінету. Те, що я там зараз побачив, це от вир, вир ідей, вир, яких постійно то одні інвестори приїжджають, то другі. Тобто немає, тобто, що от ти чітко відповідаєш, там, наприклад, за якусь свою сферу, так, то ти не можеш комусь іншому запропонувати по іншій сфері. Хочеш, от принцип основний, хочеш, в тебе є ідея, працюй. Тобі ніхто не забороняє. Буде результат, тебе похвалять. Головне не нашкодити. І е, це моя особиста позиція, що якщо б, е, я би був дуже радий, я думаю, що всі б в Україні були дуже раді, якби цей вир створився б на е, у рівні основного органу управління державою. Хай це буде Михайло Саакашвілі, хай це буде якась інша людина, але це, якщо це створиться в Україні, тоді в цій країні варто жити, продовжувати працювати. І десь, мабуть, однією із цілей е, всіх наших дій є і ця також.
Я хотіла додати, що з того часу, коли прийшов Михайло Саакашвілі до нас в Одесу працювати, у нас просто не було вихідних. І не тому, що нас хтось заставляв ходити на роботу. Ми приходимо, тому що в нас є справа, і в обладміністрації, Роман підтвердить, у нас досить часто субота, неділя, люди працюють, у нас працюють і до одинадцятої години, і до дванадцятої ночі, якщо ми працюємо над якимось проєктом. І ми живемо цим. Я би хотіла, щоб ми так жили у кожній своїй справі, щоб це було на рівні кожного, щоб ми хотіли, ми любили те, що ми робимо, і бачили якийсь результат уже, ну, в найближчому часі.
Просто додати, ми, Україна – це велика родина. І ми маємо на кожну, в кожному місті бути родиною і робити разом для спільного, для спільної, спільно робити і виконувати відповідально всі проекти, завершувати їх, щоб вони приносили результат нам, нашій родині.
Я дякую вам за участь у сьогоднішній нашій програмі. Бажаю вам успіху, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні у нашій студії працювала Надія Яшан, радник голови Одеської державної обласної адміністрації, куратор антикорупційного форуму в Івано-Франківську, Роман Григоришин, координатор антикорупційного форуму в Івано-Франківську, теж працівник Одеської О Д А. І Роман Реведжук, який очолює прес-службу антикорупційного форуму в Івано-Франківську, журналіст. Отож, дякую вам, до побачення, на все добре всім, хто дивився і слухав нас. Пам'ятаємо, громада – великий чоловік.